Разом народилася на Нью-Йоркському майдані, чим дуже пишаються засновники організації. Коли взимку дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого на Київському майдані українці відстоювали європейське майбутнє, їхні співвітчизники, які в силу різних причин опинилися за океаном, збирали мітинги та гроші у Нью-Йорку.
Ми побачили, що люди в Україні розуміють, що а, вони можуть змінити своє майбутнє, а, вони хочуть творити своє майбутнє. Було дуже, ну, було неможливо стояти осторонь, тому що а, ми всі розуміли, що ми маємо і ресурси, і контакти, живучи за кордоном. Ми хотіли бути частиною цієї команди, команди, яка будує незалежну, спра-, насправді незалежну і процвітаючу Україну.
Коли Майдан закінчився, розповідає співзасновниця «Разом» Марія Сорока, волонтери спрямували свої зусилля на розбудову в Україні нових та сучасних інституцій.
Ми зрозуміли, що ми розбудували мережу волонтерів по, по цілій Америці, які е, могли давати нам е, свій час е, для того, щоб вкладати в ці інституції, вкладати в людей. Дуже швидко е, підхопився цей рух разом в Америці, тому що була, е, нам люди почали довіряти, тому що вони чітко бачили, хто давав гроші і куди вони пішли. Ми створили такий Google Spreadsheet, який був відкритий до всіх. Звичайно, ми там закривали імена донорів, які не хотіли розголошувати свої donation. Um, але цей, цей файл ще досі існує, це є тепер частина нашої історії. І um, якби оце, оця відкритість – це то, що нам подарувало цю довіру.
Разомці почали розбудовувати мережу партнерів в Україні. До двадцять четвертого лютого організація виконувала роль платформи для реалізації проєктів. У співпраці з громадськими організаціями в Україні «Разом», поміж іншого, підтримувала талановитих дітей, допомагала підвищувати кваліфікацію українським лікарям, а також отримувати освіту ветеранам.
Якщо в нас є група волонтерів, які мають проект, вони презентують його до нашого борду. І вони презентують ідею, можливості, хто їхні партнери в Україні, або вони є тими людьми, які будуть його імплементувати в Україні, презентують бюджет. Якщо ми, якщо ми як команда розуміємо, що це важливо, це важливо зараз, ми беремося за цей проект і допомагаємо інформаційно, допомагаємо ресурсами, шукаємо інших волонтерів в команду.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну «Разом» працювало до сотні волонтерів. Після двадцять четвертого лютого до організації приєдналося вже кілька тисяч людей. Обсяг зібраних коштів збільшився з двохсот п'ятдесяти тисяч на рік, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого, до шістдесяти мільйонів, які були зібрані за останні п'ять місяців. Президентка організації Дора Хом'як каже, унікальна партнерська структура «Разом», яка об'єднує дуже різних людей, допомогла швидко та ефективно організувати роботу в умовах війни.
Якщо є різноманітні люди, різні підходи, різні бекграунди, але взаємоповага один до другого, то тоді можна справді робити те, що ми робимо.
То вісім років підготовки були готові. Мали досить інфраструктури, що як ці перші потоки коштів прийшли, ми знали, що робити. Навіть до повномасштабного вторгнення ми мали план, щоб займатися тактичною медициною. Ми думали, що це буде довше, ми думали, що буде виглядати по-іншому, але вже були зв'язки з різними організаціями, і ми співпрацювали.
Наразі зусилля разомців зосереджені на тактичній медицині та забезпеченні українських військових дронами та зв'язком. Організація відкрила склади у Нью-Джерсі та Львові, де допомога сортується та відправляється до отримувачів. До бійців аптечки та інше обладнання довозять групи волонтерів. За словами Марії Сороки, від початку війни Разом вже відправила в Україну майже чотириста п'ятдесят тонн допомоги. Ще один напрямок діяльності «Разом» – лобіювання інтересів України у США. Для більш ефективної роботи організація відкрила офіс у Вашингтоні, аби бути поруч із федеральною владою країни.
Якби ми всі розуміємо, що, на жаль, як неприбуткова організація, ми не можемо закуповувати зброю, і ми і не хочемо цим займатися. А тому, яким способом ми можемо на, на цей процес впливати, це розмови з нашими а, представниками в а, Вашингтоні. Це вибудовується такий міні-стартап між, е, в межах Разом. Ось, якби знову ж, проект, в якого є команда, в якого є лідер, в якого є бюджет, в якого є бачення і цілі на рік. Команда покриває конкретно е, розмови, спілкування і от побудову цих стосунків з конгресменами в Вашингтоні, але також і з е, виборцями по цілій Америці. Якби, е, тому що ми розуміємо, що важливо конгресменам, те, що люди в їхніх штатах, вони переживають за Україну, вони раді, коли їхній представник голосує за закони, які допомагають Україні, виділяють гроші на Україну.
Крістофер Атвуд – один з представників команди з лобіювання, яку очолює Марія Сорока. Впродовж кількох років він жив та працював в Україні, поміж іншого і в Донецьку. Коли розпочалася повномасштабна війна, подав свою кандидатуру, аби долучитися до «Разом».
Ukraine's
Україна бореться за утвердження себе як повністю незалежної держави, країни не під впливом Росії з дев'яностих років. Я бачу це як колоніальну війну, боротьбу України за неприйняття колоніальної влади. Тому з цієї точки зору для мене дуже важливо розповісти цю історію та допомогти українцям.
colonial power.
Війна також змінила і формат співпраці з волонтерами. Тепер частина людей, які працюють в організації на постійній основі, отримують стипендії.
З великими грошима приходить велика відповідальність, і ми не можемо просто говорити, ми просто волонтери, ми працюємо на благо України, якби, ну, це серйозна робота. В нас відповідальність перед донорами, перед американською державою, але найголовніше наша відповідальність перед українським народом, тому що якби ми маємо е- Цільово і правильно, і до, як в Америці говориться, end user, надавати ті речі, які ми говоримо, ми надаємо. Це перше. І друге, розуміти, що гроші закінчуються, і нам потрібно продовжувати заохочувати донації і заохочувати волонтерів. І це, якби, ну, це величезний шмат роботи.
Поки триває війна, разомці продовжуватимуть допомагати Україні. Коли ж війна закінчиться, ділиться планами Марія Сорока, організації, члени та волонтери будуть активно включатися вже у відбудову країни. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Голос Америки.